Про мене.
Давай дамо от пораду нашим глядачам, які зараз переїжджають.
Угу.
Як знайти місцеву аудиторію? От.
Фейсбук-групи, телеграм-канали, самой заходити, лайкати людям фотографії, писати, самостійно запрошувати їх на курси, наприклад, або на послуги. Писала своїми ручечками, коментарі сиділа, писала на Фейсбуці, щоб увагу на мене звернули. Рілси виставляла. Люди потім починали самі знаходити мене.
І в тебе прийшли наші українці або і місцеві були?
Наші українці, тільки наші українці.
Наші українці.
Да.
Зрозуміли, да? Коли ви переїжджаєте в нове місце, це не означає, що можна скласти лапки і нічого не робити, можна досягти, якщо щось робити. От переїхала з повного нуля, відкрила курси, навчання і так далі. Скільки в середньому от можна заробляти ось так?
В грудні в мене вже тоді було десь клієнтів п'ятнадцять. За грудень я тоді заробила вже чотири, десь шість тисяч доларів. Далі кожен місяць в мене вже було по чотири <clears throat> учні. І клієнтів я всіх розпустила. Я розуміла, що я ті гроші, які буду пиляти з клієнтами за місяць цілий, да, продаючи свій час, я розуміла, що я з курсами зароблю набагато більше.